Любі друзі, доброго дня! Слава Україні! В цьому відео говоримо про отримання закордонного паспорта громадянина України для дітей до 16 років. Необхідні документи для оформлення паспорта дітям. Діючий паспорт громадянина України одного з батьків, внутрішній та або закордонний. Паспорт громадянина України, ID-картка та або паспорт громадянина України для виїзду за кордон за наявності самої дитини. Свідоцтво про народження дитини і обов'язково з перекладом, засвідченим належним чином, якщо свідоцтво видане не Україною, а іншою країною. Документ, який підтверджує зміну прізвища батьків, найчастіше свідоцтво про шлюб у випадку, коли у свідоцтві про народження дитини зазначене дівоче прізвище матері. Довідка про реєстрацію особи громадянином України для дітей, один з батьків якої є громадянином іншої держави, або дитина народжена за межами України. Копії всіх зазначених документів, фото дитини формат 10 на 15 до 12 років радимо мати і після 12 для оформлення якісного зображення. Квитанція про сплату консульського збору. Для отримання квитанції необхідно отримати запис на прийом в Генеральне консульство на сайті установи. Вартість оформлення $40 США дітям до 16 років. Всі паспорти, які видаються в Генеральному консульстві, є біометричними, містять чіп. Термін дії документа 4 роки. Термін оформлення до 3 місяців.